Ласкаво просимо до третьої серії нашого міні-серіалу про будівництво сучасного котеджу у містечку Gran Montaña. Я Марія, засновниця студії 11interiors, і зараз я вам покажу продовження роботи над цим будинком, тому гайда всередину. Давайте почнемо огляд з поточного стану будинку. Зараз ми знаходимося у передпокії. Це дуже важливе приміщення в нашій кліматичній зоні через те, що воно утримує холод. І ми завжди наполягаємо його лишати, навіть якщо воно таке невеличке, як тут. Зараз ми знаходимося в кухні-вітальні. За мною буде розташована кухня вздовж цієї стіни, потім навпроти буде острів, до якого примикає стіл на 4-6 осіб. Дуже зручно, що воно так поєднано, тому що це буде одразу і зона готування, і барна зона на острові. Далі з цієї сторони буде розташований диван та зона відпочинку з ТВ-зоною. Тут можна буде відпочивати, грати в настольні ігри, комфортно може розміститися до 4 осіб. Ми знаходимося в майстер-спальні. Тут ми приєднали частину коридору до приміщення, що дозволило нам збільшити площу вікон та отримати такий панорамний огляд на власну ділянку. Таке рішення дозволило нам збільшити площу гардеробної та майстер-санвузла, але про це вже розповім в більш комфортній обстановці. Пішли! Давайте обговоримо сам дизайн інтер'єру та основні процеси, які відбуваються при проєктуванні. На всіх наших об'єктах ми починаємо з перепланування та робочого проєкту. В процесі розробки оновленого планування ми детально працюємо над кожним аспектом, щоб забезпечити ідеальне узгодження всіх елементів. Після створення плану ми переходимо до креслень, де враховуємо важливі деталі. Наприклад, ми точно визначаємо висоту дверей та розміщення кондиціонерів, забезпечуємо, щоб дверцята меблів не конфліктували з приладами освітлення. Також ми приділяємо увагу рівню підлоги та гармонійному стикуванню різних підлогових покриттів. Іншими словами, обмірковуємо кожен елемент проєкту до дрібниць, щоб забезпечити бездоганність і функціональність простору. Як ви бачили, у будинку вже виконана частина чорнових робіт, а саме зведені перегородки, прокладені електрокабелі, зроблена вже тепла підлога та стяжка і вже закінчена штукатурка. Перед початком цих робіт було надане технічне завдання для підрядника по інженерії, а саме розташування блоків кондиціонування та вентканалів, мокрі точки та їх розташування, план розташування меблів та сантехнічних приладів. Виходячи з цього ТЗ, вони нам надають план теплої підлоги для затвердження. Підряднику по електромонтажним роботам надаються плани розташування засвітлювальних приладів, вимикачів, план розташування розеток та електровиводів для прокладки кабелю та підводу усіх точок.
В цьому будинку нам важливо створити функціональний та естетично приємний простір для родини з двома дітьми. Також важливою задачею є розробка нейтрального інтер'єру, який буде актуальним ще протягом довгого періоду часу. В нас в 11interiors був досвід створення 7 різних просторів у квартирах Tetris Hall під оренду, і ми досить добре розуміємо, які рішення користуються найбільшим попитом, а що людям не подобається. Розкажу про те, як відбувається процес розробки дизайн-проекту. Це трохи нестандартний формат, оскільки замовником виступає забудовник, а не кінцевий клієнт. Спочатку ми створюємо мудборд, збираємо гарні інтер'єрні рішення, формуємо кольорові схеми і підбираємо оздоблювальні матеріали, виходячи з бюджету та найкращої пропозиції по ціні та якості. Потім робимо ескізні креслення та формуємо ТЗ для 3D-візуалізатора. Далі відбувається процес зворотнього зв'язку по першим чернеткам. Вносяться зміни у рішення, адаптується кольорова схема. Зазвичай на цьому ж етапі ми демонструємо перші ескізи клієнту та вносимо зміни, виходячи із зворотнього зв'язку клієнтів. В нашому випадку ми робимо проєкт на продаж та на свій розсуд. Я розповідала про перепланування майстер-блоку у першому випуску, який ви можете подивитися отут. У гардеробній кімнаті ми зробили кілька ключових змін. Ми змогли розмістити тут панорамні вікна, які наповнюють кімнату природнім освітленням, а косметичний столик, розташований біля вікна, забезпечує ідеальне освітлення для макіяжу. Тепер перейдемо до ванної кімнати. Незважаючи на її невеликі розміри, ми змогли тут розмістити окремо і ванну та душ. Також тут достатньо природнього освітлення за рахунок верхнього вікна. У цьому шоурумі ми мали за мету створити дві дитячі кімнати, які буквально утілять мрію кожної дитини. Ми прагнемо продемонструвати, як може бути організовано простір на 12 квадратних метрах. При переплануванні ми передбачили ніші для вбудованих шаф, які гармонійно поєднуються з робочими столами. І найцікавіше, кімнати розроблені як дзеркальне відображення одна одної. Давайте поговоримо про те, як нам вдалося адаптувати дизайн, щоб зробити його більш бюджетним, але не менш привабливим. Висота приміщень у цьому будинку 3-4 метри, що передбачає можливість встановлення припливної вентиляції. Оскільки в цьому будинку вентиляція у нас буде локальна, ми можемо спокійно зменшувати висоту стелі до рівня висоти вікон. Таким чином зменшуємо витрати на оздоблення. В цьому будинку немає централізованої вентиляції та потреби у монтажі великої кількості щільових дифузорів, що дозволяє нам суттєво зменшити бюджет за рахунок використання натяжних стель. Це гарне рішення, яке ще й дозволить нам зробити тіньовий профіль, який дуже круто виглядає, особливо з підсвіткою. Проєктуючи двері прихованого монтажу, важливо також передбачити прихований або тіньовий плінтус. Взагалі, це достатньо дороге дизайн рішення, але ми знайшли вигідну альтернативу. Можна використати алюмінієвий профіль-куточок розміром 15 на 15, який можна змонтувати у вишторблення в стіні.
Це хитрість буде значно дешевше, а виглядатиме це так само естетично. Однією з головних складових вартості будь-якого ремонту є вбудовані меблі, що може сягати 25, навіть 30% від загального бюджету. Тому вибір матеріалів вимагає особливої уваги. Наприклад, кухонні меблі з фасадами з пофарбованого МДФ будуть дорожчі щонайменше на 20% за аналогічні з ДСП. Однак ціни на ДСП також відрізняються залежно від бренду. Італійське ДСП від Cliff може обійтись навіть дорожче, ніж пофарбований МДФ. У цьому проєкті ми обрали оптимальне рішення, використовуючи австрійський егер для фасадів та економічний кроношпан для внутрішніх частин. Для попереднього шоуруму, відео про який ви можете побачити тут, нам виготовляли індивідуальні м'які меблі за нашими ескізами. Це завжди дорожче. Тому в цьому проєкті ми обираємо готові рішення по складській програмі. Також потрібно враховувати, що на вартість м'яких меблів впливає категорія тканини. Чим нижча категорія, тим вона дешевша. Тобто тканина першої категорії буде з синтетичних матеріалів середньої зносостійкості і буде самим бюджетним рішенням. У цьому шоурумі ми, як і раніше, використовуємо теплу підлогу, покриту кварцвінілом. Найновітніше рішення – це вініл з інтегрованою підложкою і замковою системою, що дозволяє просто укладати його на стяжку без клею чи додаткової підложки. Друзі, хочу поділитися з вами цікавим фактом. З аналітики нашого каналу на YouTube ми помітили, що 99% з вас ще не натиснули на кнопку «Підписатися». Тож, якщо вам подобається те, що ми робимо, і цей епізод здається вам цікавим, підтримайте нас та не забудьте натиснути на кнопку «Підписатися». Дякую! А тепер переходимо до найцікавішого – до початку ремонтних робіт. Знайомтесь, це Вадим, виконроб з організації «Атлант Ремонт».
Всім доброго дня, гарного настрою, дуже приємно зі всіма познайомитись.
Вадим, розкажи нам, будь ласка, ми хочемо вже у березні, в середині, закінчити ремонтні роботи. Який план робіт?
Тобто за 2 місяці.
Да, 2-2,5 місяці.
Це досить швидко, але це можливо. Тим паче, ви це знаєте, ми вже виконували не один з вами об'єкт, і ви в цьому впевнились.
Так.
План робіт, так, частина робіт вже тут виконана в цьому будинку, а саме чорнова розводка електрики, кондиціонування і виконана штукатурка стін. Досить тривалий вид робіт, який вже виконаний, він зайняв десь 2 неділі, тому можна сказати сміло, що ремонт вже йде 2 неділі і залишається у нас 2 місяці до закінчення ремонту. Буде початок оздоблювальних робіт буде починатися з укладання керамограніту. Він тут не широкоформатний.
Так, ми тут обрали 120 на 60, якраз, щоб вдешевити і так, зекономити час.
Зекономити час, тому що укладання керамограніту меншого формату набагато швидше виконується.
Угу.
Укладання керамограніту займе приблизно 3 тижні робочих, це тобто 20 робочих днів, але так як ми попадаємо на свята, то на укладання керамограніту ми беремо приблизно місяць.
Угу.
Закінчуємо укладання десь у 20-х числах січня.
Угу.
Після того починаються малярні роботи, які виконуються десь місяць-півтори, десь 5-6 тижнів робочих, півтора місяця календарних. Взагалі малярні роботи виконуються набагато довше, десь до 2 місяців в такому будинку 130 квадратних метрів. Але в нашому випадку ми економимо десь до місяця за рахунок того, що стеля буде робитися з інших матеріалів, не оздоблювальних, не малярних, і за рахунок цього виграємо час десь до місяця.
Ну так.
Тобто малярні роботи ми закінчуємо десь приблизно в п'ятих числах березня.
Угу.
І у нас залишається 2 неділі, а саме на кінцеві фінішні будівельні роботи, оздоблювальні, які почнуться з укладання замкового вінілу, вінілова плитка. Вона займе десь до одної неділі, тобто 5-7 робочих днів. Це набагато швидше, ніж клеєвий вініл, який займає часу, як правило, десь до 2-3 неділь.
Угу.
Тому тут також виграємо по часу. Після укладання вінілової плитки, вінілу на підлогу, залишиться встановити освітлення, розетки, вимикачі, електрофурнітуру та сантехнічну фурнітуру. На це потрібно десь також 5-10 робочих днів, і ми виходимо десь на 15-20 числа березня в повністю готовий будинок. Після цього нам залишиться поставити меблі і
З цього моменту вже зайдуть меблярі, вони почнуть збирати там кухню, шафи. Це займе десь ще 2-3 тижні, я думаю.
до 2 неділь.
Так.
Тут меблі не складні, дизайнерські рішення не складні, тому вони зазвичай це виконують досить швидко.
Так, і вже в кінці можна буде привозити дивани, м'які меблі, там ліжка і так далі. І навішувати штори, і вже можна буде приймати гостей тут на початку квітня.
Тобто в перших числах квітня в нас буде повністю готовий будинок не в плані ремонтних робіт, а повністю готовий будинок саме до заселення мешканців.
Так, вже будемо тут приймати гостей, робити так.
100% готовність будинку.
Так. Офіційне відкриття, не очікуйте. Вадим, скажи, будь ласка, а як ти вважаєш, щось може вплинути на ці сроки, от які ми зараз собі плануємо?
Ну, те, що можна сказати, це хіба що, на жаль, війна, яка йде в нашій країні, і більш нічого, тому що будинок досить енергоефективний, він досить теплий, тому, як кажуть, великі морози нам не страшні. Відключення електроенергії також нас не буде чіпати, тому що у нас стоїть дизельний генератор досить потужний, якого вистачить на всі види робіт. Тому дизайнерських рішень складних тут взагалі немає. Немає якихось ексклюзивних матеріалів, які може.
Які можуть довго очікувати, так?
Да. Тому логістика також нам не впливає на виконання робіт. Тому нічого не вплине. І всі роботи будуть закінчені вчасно до середини березня.
Угу. Угу. Ну, добре, супер. Тоді очікуємо тебе у наступному випуску, де буде більш детально про внутрішні роботи. Ну і вже на завершенні і на відкритті цього шоурума. Дякую.
Да, до побачення. Всім дякую.
Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі у новій серії та підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски.